Добрий день, дітки! Настало літечко яскраве і веселе. Все квітує, дозріває. Полунички і малинка, порічки й вишеньки, зелений горошок і свіжий салат, редисочка, огірочки та помідори. Але всі і дорослі, і діти дуже полюбляють одні ягідки. Які? А відгадайте загадку. На гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Відгадали, малята, що ж це за ягідки та деревце? Так, це черешенька. Сьогодні пропоную вам намалювати картину пластиліном, картину дерева черешні. Готові? Почнемо. Що ж нам потрібно? Пластилін червоного та зеленого кольорів, дощечку для пластиліну. Так, потім, що ж ми робимо? Шановні батьки, зробіть або ось такий ескіз, і можна, щоб дітки розмалювали. Це буде стовбур черешеньки. Але можна зробити, звісно, ось так, дивіться. Це я вирізала з коричневого картону стовбур, і так, можливо, буде краще. Що ми далі робимо? Дивіться, зелені у нас, звісно, що листочки. Ми робимо ось кілька ковбасочок таких і розкочуємо їх так на дощечці. І потім ножичком для пластиліну ми робимо ось такі надрізи. Для чого це було потрібно? Щоб листочки були однакової величини. Ось потім ми покачаємо такі кружечки, так, колобочки такі малесенькі. Ось це ми все так наробимо, щоб у нас було багатенько листочків. Що ж ми робимо далі? Ось беремо один з цих кружечків, так малесеньких, так, і всі гілочки будемо прикрашати листочками. Але ж ми малюємо пластиліном, то дивіться, що ж ми робимо? Ось так поклали, в якому місці вам потрібно, так? І пальчиком малюємо листочок, якби він же довгенький такий, ось так намалювали. Потім ножичком для пластиліну зробимо ось так кілька рисочок, як на листочку. Дивіться, ось так. І так ми робимо з усіма, з усіма листочками. Так, малюємо, протягуємо пальчиком. Такий листочок довгенький в нас, так? І робимо ось такі рисочки. Ось так ми чіпляємо листочки до всього деревця. Починаємо.
Черешеньки в нас за об'ємом менші, тож ми і ковбаски, бачите, робимо вужчі, нарізаємо також їх і робимо ось такі кружечки малесенькі. І вони, звісно, будуть менші, ніж у вас були зелені кружечки. Так, що ж ми будемо далі робити? Зразу можете покласти так по дві, бо черешеньки ростуть парами. Для хвостиків, дітки, візьміть зовсім мало зелененького пластиліну і так розкатайте зовсім тобі малесенькі ковбасочки. І ось так, дивіться, ми робимо ось такі хвостики, так. І потім ми робимо ось такі гарненькі черешеньки. Так, десь іноді можуть вони вирости і по одній, звісно. Так, але отак ми зробимо зараз парами їх. Поблискують черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Ось таке гарне дерево черешні вийшло в мене. Буду чекати, дітки, і від вас таких гарних ягідок, гар-, гарного деревця такого черешні. До побачення, чекатиму на ваші роботи.